Вулиця Лесі Українки. Ліворуч від нас ресторан української кухні, який пише, що в них бізнес-ланчі 300 гривень і коктейлі 150 гривень. Станом на зараз коктейлі нікого не зацікавили за такі гроші, незважаючи на святковий вечірній час. Ну, я розумію, що бізнес-ланчі може в такий час ніхто не їсть. А і так без поспіху. Пройдемося вулицею Лесі Українки. Якщо нам пощастить її усю подолати без пригод, <laughs> ми на Краківську, а звідти на площу Ринок. Так, ці панянки нам вже не перший раз зустрічаються. Таке враження, що вони заблукали. Таке враження, що це чи не єдині туристки, які є у Львові на ці вихідні святкові. Та, я вже розповідав цей анекдот, бачите, такі групи молоді ходять, як в тому анекдоті, коли хлопець дівчину запросив на побачення, не пройшли повз один ресторан, повз другий, повз третій, повз п'ятий, а він її все не запрошує в ресторан. Нарешті вони йдуть повз шостий ресторан, і вона каже, так в цьому ресторані гарно пахне. А він їй каже, тобі справді сподобалося, як в тому ресторані пахне? Вона каже, та, дуже сподобалось. Каже, то давай ще раз прогуляємося повз нього, <laughs> щоб ти ще раз могла понюхати. Оце зараз так само. Йдемо далі. Тут і всередині багато вільного місця. <laughs> До речі, ще <laughs> трендом Львова, вибачте, я зразу перепрошую за ненормативну лексику, але бачив, як такі. Ну, просто що згадав, дві дівчинки стояли, меню читали. І теж такі дві дівчинки, такі гарно вдягнені, такі, видно, інтелігентні, галицькі дівчатка, які кожної неділі ходять до церкви, до сповіді, до церкви, такі років 15.
Ну, може, 18, не знаю. Теж відкрили, отак стояли, читали меню. І от, ну, розмовляли такою, ну, я чую, це львівська мова, українська львівська мова, ну, можливо, франківська, можливо, тернопільська. Так все гарно було, так все це. І от вони читають меню, і одна просто закриває меню зі словами: "Ну ніхуя ж собі". І дівчатка йдуть далі і не заходять в це кафе. Оце. <laughs> Це, напевно, стає символом відвідування ресторанів у Львові. Гаслом, яке відвідувачі можуть сказати рестораном. <laughs> Ой. Краківська. Туди далі не підемо. З Краківської підемо на площу Ринок. Анчоусна від Чорноморки. Теж так зяє порожнинами. Сан-Себастьян. О, карамель взагалі порожня. Навіть ніхто на карамельний будиночок не дивиться. Та, хочу нагадати, найближчим часом має закритися Дольче Віта. Хто хоче сходити, welcome. Вірменська. О, Дольче Віта. Як же важче. Бібліотека. Бібліотека, наскільки мене інформували, бібліотека ще все добре в бібліотеці. А Дольче Віту поспішіть, що маєте намір відвідати цей ресторанчик. Та, тут, до речі, вже, пам'ятаєте, була креветка. Креветка капут. Зараз міське кафе.
А п'яна вишня. Місце зустрічі школярів і школярок. От тут. Міське кафе Ліло. Я не знаю, як правильно казати, чи Ліло, чи Ліло. Хто знає, напишіть нам, як правильно казати. Шевська. Далі Лісбар. Треба повертатися далі на площу ринок. Бачите, на площі ринок набагато більше життя, набагато активніше життя. Тут ще трошки життя закінчується. Ми іноді цей апендикс так заходимо, щоб вам показати, що тут теж є трошки життя. Але так, 20 метрів життя, далі життя закінчується і треба вертатися на площу ринок, де цього життя значно більше. Ну, а це, між іншим, ще. А, вже є 21. Хотів сказати, 21-ї нема. Вже є 21.
Мама мого колишнього.
Так, тут сиділи дві дівчини, пили ігристе й махали нам. Я вже, ага, ні, їх вже нема. Ну, нічого. <laughs> Давайте пройдемося до кута площі ринок. А зверніть увагу, як тут 36 по. Там далі, де люди сидять, то вже не 36 по. Тому там люди і сидять. <laughs> Мега, мега, просто мега популярний ресторан 36 по. Я там каву пив, коли років 7 тому я пив каву. Там кава коштувала більше 100 гривень. Знаю, народ дивується, що зараз десь кава більше 100 гривень. Там кава ще 7 років тому коштувала більше 100 гривень. Я навіть не знаю, яка станом на зараз там ціна на каву. Що б вам сказати? Ой. Атляс. Підходимо потрошки до кута площі Ринок. А, туди вулиця Друкарська.